У Житомирській громаді продовжують впроваджувати безбар'єрну освіту, що створює нові можливості для молоді з особливими освітніми потребами. Зокрема, у професійному коледжі індустрії краси і технологій наразі навчаються 60 здобувачів освіти з ООП.
Ми єдині, хто набирає спеціальні групи. Ми починали з 7 дітей, в цьому році у нас було вже 60. Тому зараз йде набор, ми розширюємо спектр професій, обучали їх спочатку тільки на кравців, на закрійників. В цьому навчальному році ми перший раз набрали групу взуттєвиків.
Загалом же станом на 1 січня 2025 року у професійному коледжі індустрії краси і технологій навчалося 587 студентів. Під час вступної кампанії планують набрати ще близько 300 здобувачів освіти.
Наступна кампанія розпочалась 1 червня, вже працювала приймальна комісія і буде працювати до 1 жовтня включно. От, якщо ми наберемо кількість необхідну дітей, ми тоді закриємо її раніше. Прийом іде, слава Богу, у нас показник кращий, ніж минулорічний на сьогоднішній день. Тобто діти йдуть.
Сьогодні документи на вступ подала Єлизавета. Дівчина розповідає, закінчила 9 класів школи і хоче пов'язати своє життя із професією кравчині-вишивальниці.
Я цікавлюсь дизайном ще з 8 років. Дуже-дуже гарно виходить дизайн. Я дуже гарно малюю, і при цьому мені дуже сильно подобається іменно сама ця професія.
Вступити до професійного коледжу індустрії краси і технологій можна без іспитів та НМТ, лише на основі атестату. Студенти здобувають фах складальника верху взуття, кравця, закрійника, вишивальника, візажиста та перукаря. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.